Вітаючи нас всіх з прийдешнім новим 2024 роком. Хочу побажати в першу чергу мирного неба. 24 рік. Ми надіємось на тебе. Ми чекаємо міру, мирного неба. Ми чекаємо нашої перемоги. Ми вдячні нашим Збройним силам України, котрі дозволили нам нормально відсвяткувати. Новорічні свята. Слава вам! Слава кожній родині, хто сьогодні працює на нашу перемогу. Я би дуже хотів, щоб ми в 2024 році всі були здорові, всі були щасливі, всі були благополучні, щоб держава, як єдиний механізм, працювала і давала нам тільки позитивні емоції. Щастя, щастя, добробуту! З Новим 2024 роком!